У Львівській політехніці відкрили виставку «Гліптотека» – новий формат співпраці міста, мистецтва та університету. Експозиція поєднує історичну спадщину політехніки із сучасним мистецтвом, створюючи діалог між минулим і сьогоденням. У семи виставкових просторах представили близько двох сотень експонатів від артефактів, яким понад 1500 років, до сучасних об'єктів.
Можливо, це трошки іронічно, тому що гліптотека – це має бути постійно діючий майданчик. А ми відкриваємо гліптотеку всього-навсього на один місяць, щоб всі, і львів'яни, і гості, могли побачити скарби Львівської політехніки. Деякі з тих скарбів ніколи не були публічно репрезентовані. А побачити їх в діалозі з сучасним мистецтвом і вивчити нове слово.
Організатори наголошують, це не просто експозиція, а жива розмова між авторами та поколіннями. А для студентів нагода відчути, що мистецтво може жити навіть у стінах університету. Усі скульптури робили професійні художники та митці.
Це скульптура називається «Рука і серце», серія «Кіндергарден». Ніби про дитячі іграшки, ніби про діток, але насправді про нас з вами, про наш великий дитячий садок, про те, якби, які речі нам важливі і як ми їх артикулюємо в жестах. Бо актори і діти – це дві категорії людей, які жестами показують те, що ми маємо в собі внутрішньо, що протікає в нас внутрішньо, але ми це, як правило, приховуємо.
Проєкт реалізували в межах четвертого Львівського тижня скульптури, який цього року має назву «Діалоги». Це про розмову мистецтва з містом, простором і людьми.
Насправді ініціатива Львівського тижня скульптур відбувається вже не вперше. Це така дуже гарна традиція. І особливо велика радість в тому, що ця традиція має певну своєрідну символічну тяглість, і особливо гарно, що це відбувається під час війни, тому що терапія, вона про лікування. І нам дуже приємно, що ці скульптури, вони будуть на різних локаціях і в різних просторах міста для того, аби власне скульптура, мистецтво, вона була доступна для кожного.
Побачити гліптотеку можна безкоштовно щодня з 12 до 20 години одразу у семи просторах двох корпусів Львівської політехніки на вулиці Князя Романа. Виставка триватиме до 9 листопада.